Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Сьогодні говоримо про облікову програму BAS і яким чином налаштувати панель розділів під себе. Побачимо суть того, наскільки адаптивною та відкритою є програма BAS під кожного користувача. Тобто ми можемо індивідуально врахувати ті наші побажання в роботі для того, щоб спростити доступ до документів, до журналів документів. Про все по порядку говорю у цьому відео. Отже, рухаємося до облікової бази, в якій покажу, яким чином налаштувати панель стартове вікно під себе, свій робочий індивідуальний інтерфейс. Отже, для цього ми натискаємо на меню і будемо використовувати два підменю настройки, у якому рухаємося до необхідних нам. Зокрема, ми будемо працювати з настройкою панелей, панелей розділів та, відповідно, торкнемося ще функції «Сховати всі панелі». З неї і розпочну. Натиснувши на неї, ми бачимо, в нас просто голий екран. Лише найменування програми і основне меню випадає вже ось в такому форматі. Натиснувши на яке ми активуємо усі розділи ось в такому вигляді, деактивувавши, знову ж таки приховуємо. Коли зручно використовувати ось цю кнопку «Сховати усі панелі»? Коли потрібно на робочому столі розмістити, відкрити декілька документів і для того, щоб розділи не забирали нам зайву частину робочого столу. Далі ми з вами, для того, щоб деактивувати цю настройку, ми просто знімаємо ось тут позначку «Сховати всі панелі» і екран робочого стола BAS знову ж таки повертається до того вигляду, який він мав до того. Далі ми натискаємо ось, знову ж таки рухаємося до настройок, настройка панелей. Розпочнемо з цього, що ми бачимо зараз на екрані редактор панелей, де система показує, у якому вигляді в нас зараз знаходяться панелі. Натисну кнопку «Стандартні», таким чином ми відмотаємо до тих, які пропонує розробник. А пропонує він в такому вигляді. З лівої сторони в нас знаходиться панель розділів, зверху панель відкритих. Тобто тут у нас будуть відкриті документи, тут ось ці розділи, які ми бачимо з лівої сторони. Якщо натискаю «Застосувати», ОК, закрити, тобто будь-який документ, який я зараз відкрию, він буде відображатися ось тут зверху, в тому числі журнали документів і відкриті самі документи. Я в своїй практиці не використовую таке розташування панелей розділів. Знову ж таки рухаюся. Я віддаю перевагу, щоб панель відкритих знаходилася в нижньому в нижній частині екрану. Для цього, ви бачите, я затиснула відповідний блок розділів та перетягнула його донизу. Ось таким чином. Тобто ніби блоками, пазлами Лего ми складаємо необхідну нам структуру робочого стола. Звичайно, функціонал він не є безмежним в цій частині, однак ми можемо його легко адаптувати і підібрати той варіант, який нам буде більш зручним для роботи. Отже, я переношу панель відкритих на саму нижню частину, і в нас залишається два блоки незаповнених, куди ми можемо перетягнути. Ось, будь ласка, такі варіанти. Ми можемо, звичайно, панель розділів перемістити догори, таким самим чином, як ми щойно робили з панеллю відкритих. Тобто, затиснувши на відповідне панель відкритих я переношу донизу, панель розділів ми бачимо, після того, як ми пересовуємо, в нас з'являється той блок, куди ми його хочемо вставити, він підсвічується синім кольором. Це означає, що туди буде заміщено вільний блок відповідною панеллю. Я все ж таки залишаю панель розділів завжди з лівого боку. І що я завжди роблю собі в кожній обліковій базі, де я використовую BAS, панель вибраного я переношу догори. Теж шукаємо, щоб в нас з'явилася синя рамочка. І ось в мене панель вибраного зверху, панель відкритого знизу і панель розділів у лівій частині. Крім того, ми можемо ось ці ліву частину чи праву теж поділяти. Наприклад, я взяла панель історії і хочу її розмістити під панеллю розділів. І ми бачимо, в нас ось цей блок розділився на два. Тобто ми до того не розуміли, що він може поділитися, однак таким чином, рухаючи цей пазл, ми побачили, в якому вигляді ми можемо сформувати ось наше робоче вікно. Натискаю ОК. І що ми зараз бачимо? Закрию всі відкриті вікна. У мене панель вибраного, тобто та індивідуальна панель, з якою ви найбільше можете індивідуально працювати, куди ви затягнете ті ваші стандартні розділи, з якими ви працюєте щоденно, ті функції, про які ви не маєте, наприклад, забуватися, та послідовність дій, які ви повинні виконати при виконанні певного завдання. Тобто вже моделюєте ситуації суто під себе, під свої робочі завдання, під свої кейси. Панель історії, зрозуміло з назви, тут буде зберігатися хронометраж тих документів, з якими ви працювали протягом дня, протягом певного періоду, залежно від того, яку частоту і кількість документів зможе розмістити ось тут BAS в цій частині. Зрозуміло ж таки, панель розділів ми з нею теж можемо працювати, збільшувати або зменшувати ту кількість блоків під меню, які потрібно відображати на екрані. Тобто, якщо ви бухгалтер по заробітній платі, зрозуміло ж таки, що панель, наприклад, адміністрування може бути для вас закрита, то для чого її мати на екрані, щоб вона забирала місце Або, наприклад, панель купівлі, теж ви до нього не маєте відношення. Відповідно, ось ці розділи, які вам необхідні, ви суто їх залишаєте в себе на ось цій панелі. Говорячи про розділи, ми перейдемо до них, до їх налаштування. Знову ж таки, через кнопку «Настройки» ми переходимо до настройки панелей розділів. І ось тут ми бачимо той функціонал меню, який буде відображатися на панелі розділів. Для того, щоб прибрати те, що нам не потрібно, наприклад, виробництво, натискаю «Вилучити», основні засоби «Вилучити», склад «Вилучити». Тобто налаштуємо, наприклад, під кадровика, під бухгалтера по заробітній платі, операції хай будуть, звіти адміністрування вилучити, довідники необхідно. Керівнику теж можемо прибрати. Натискаю ОК. І ми бачимо, в нас цей блок зменшився, доступні ось ці підменю, і, відповідно, блок історії в нас теж збільшився. Відносно історії тут теж ми можемо або залишати. Я в своїй практиці не використовую цей розділ, щоб він в мене відображався на екрані. Тому ми можемо в будь-який момент, ви бачите, цими настройками панелей рухати та залишати їх чергувати, тестувати для себе, який формат для нас буде найзручніший. Для того, щоб прибрати певну панель із екрану, ми просто затискаємо її лівою кнопкою миші і перетягуємо ось в цю сіру зону. Сіра неактивна зона, тобто ті панелі, які в нас не завжди на екрані. Натискаю ОК, і ось в мене розділи меню і зверху панель «Вибране». Хочу на декілька хвилин ще зупинитися на панель «Вибране». Що дає нам панель «Вибране»? Ми сюди для того, щоб розмістити певний журнал документів, або, як ви бачите зараз на екрані, певний документ, що теж досить зручно. Наприклад, при кінці робочого дня, або ви десь відлучаєтеся, ви хочете не забути, з яким крайнім документом ви працювали. Для цього в будь-який момент ви заходите, наприклад, знову ж таки, перейду в нарахування заробітної плати, відкрию будь-який документ, і ось у нас тут є зірочка. Активувавши її, вона стає оранжевого кольору. Це означає, що ми переносимо цей журнал документів, цей документ у панель «Вибране». Звичайно, в тому випадку ви побачите цей документ у цій панелі, якщо вона у вас винесена в панелі розділів, тобто вона у вас є активною, так як зараз у мене. Тобто переходжу в настройки, ще раз покажу, зверну увагу. Ось ви бачите, панель «Вибране», вона в мене розміщена у верхній частині робочого екрану. В будь-який момент цей документ можна звідси прибрати, чи журнал документів переміщати. Для цього в нас в правій верхній частині і є зірочка теж, натиснувши на яку ми бачимо ті журнали документів, ті документи, які безпосередньо розміщені зараз у панелі «Вибране». Ми можемо тут працювати наступним чином, або закріплювати, натиснувши ось з лівого боку Натиснувши на ось це позначення, ми фіксуємо цей документ як закріплений, він вже не буде рухатися з цього місця розташування. Для прикладу, найкраще закріплені документи, журнали розміщувати зверху, і таким самим чином ми зможемо долучати до панелі вибраного інші блоки, тим самим вони будуть розміщуватися після вибраного, не буде він рухатися, ось ця частина буде залишатися статичною, стабільною ось цій панелі. Наприклад, я хочу, щоб в мене оборотно-сальдова відомість по рахунку, зведена оборотна, журнал операцій були завжди на першому місці. Ось ви бачите, закріплені частини, вони відображаються більш темним кольором на екрані. Крім того, можна ще наступним чином працювати з цією панеллю вибраного. У будь-який момент ми можемо звідси видаляти. Ось, для прикладу, документ нарахування заробітної плати, я можу його звідси відкрити. Можна просто деактивувати цю позначку, він одразу зникає із панелі «Вибране». А можна йти наступним чином, безпосередньо з настройки панелі «Вибране» можемо звідси прибирати такий документ. І він зникає із цього списку після того, як ми натискаємо «Закрити ці настройки, ці налаштування». І ще один важливий момент, який я дуже люблю, коли працюю з панелью «Вибране», для того, щоб розмістити побільше журналів документів. Наприклад, я підлаштовую для себе як підплатника ПДВ ту групу документів, з якими я працюю як бухгалтер по ПДВ в частині ПДВ. Ми можемо для того, щоб більш систематизувати тут інформацію, перейменовувати ці документи у зручний для себе формат. Припустимо, групове перепроведення документів. Я просто можу скоротити найменування цього розділу для того, щоб дати більше додаткового місця для інших документів. Ось я перейменувала, і після того, як я закрила, в мене групове перепроведення виглядає ось таким чином, натиснувши на яке, я одразу переходжу до цього функціоналу. Мені не потрібно по розділах шукати. Таким самим чином ми можемо просто налаштувати під себе панель «Вибране» і уже панель розділів закрити, якщо ми повністю адаптуємо панель «Вибране» під наші робочі процеси, під наші завдання. В будь-який момент ми можемо вернути нашу панель розділів до тих стандартних налаштувань, які додані розробником. Для цього ми натискаємо настройки панелей, просто натискаємо стандартні, і система нам вертає ось цей стандартний формат. Натиснувши «Застосувати» або ОК, ми з Перекриємо ті додаткові налаштування, які ми тестували, пробували, і, наприклад, якщо вони нам не підійшли. Колеги, якщо це відео вам сподобалось, є корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал Мар'яни Кавин. Якщо у вас є питання по автоматизації, задавайте їх. В описі до цього відео ви знайдете посилання, лінк на сторінку, де ви зможете залишити такі консультації. Обов'язково я або мої колеги допоможемо у їх вирішенні. До нової зустрічі!